Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 4 березня. І ось сонечко тільки що так почав гудіти вентилятор, що я трошки не зрозумів, що відбувається. Дивлюся на виробітку панелей, а тут почало доходити аж до 4 кВт. Все стрибає воно трошки якось. Ну, зараз вся потужність іде на заряд акумулятора. Споживання батарея моя опалення поки що вимкнулось. Ось 4 до 4, до 4 там з копійками пригає. Це все при тому, що кут нахилу панелей в мене дуже невдалий. Хто слідкує за моїм каналом, ось так стоять панелі. Загальне поле панелей виходить у нас 10 штук по 445 Вт. Получається, максимально вони повинні видавати в ідеальних умовах 4 кВт 450 Вт. Ну, от десь 4 кВт і 50 Вт я вже помітив вперше за той час, відколи я їх встановив. Ну, що не може радувати. Ось сонечко зайшло і вже виробітка трошки впала. Так що так, дякую всім за увагу. Всім пока.